Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми з Оленкою вам почитаємо теж дуже цікаву книжечку, яка називається «Мами та дитинчата».
Одного разу маленьке кошенятко пішло гуляти і забруднилось.
Мама дбайливо вмила кошеня язичком.
Маленьке цуценя зголодніло.
Мама собачка прийшла й нагодувала його молочком.
Лоша заблукало і кличе маму.
Мама конячка знайшла своє маля.
Малюк, як і я, хоче спати.
Мама ніжно, як і вас, малята, вкрила його ковдрою, і він солодко заснув. Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Переможець що дістане, Оленко?
Це книжечка.
І, звичайно, книжкова закладка з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, ще отримає невеличкий подаруночок. Свої листи, малята, насилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А тепер що будемо переглядати, Оленко?
Малята, а зараз ми з вами подивимось мультфільм.
Малята подивилися мультфільм, і ви не забули, яку ми сьогодні, Оленко, читали книжечку нашим телеглядачам.
Мами та дитинчата.
Отож, малята, намалюйте нам той фрагмент цієї казочки, який вам сподобався найбільше. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі — це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.